Урок літературного читання, тема Галина Терещук, «Біатлон – це те, що дуже люблю». До речі, ви знаєте, що таке біатлон?
Ні.
Ні.
А подивля-, див-, дивлячись на картинки.
Скейтбордіст. е, вір.
Вид спорту. Вид спорту.
Так.
Лижний і м, вогнепальна стрільба. Налаштуйтесь, оберіть свого смайлика.
О. В першому ряду третій.
А, Міша загадковий сьогодні, да, Міш?
Конечно.
Такий Джеймс Бонд собі.
У мене четвертий першим.
Четвертий, перший. Настя сьогодні також загадкова. Ну,
Ну.
він не то загадковий, не то ось такий він класнючий. А, що такий сумний? Кирюш, що те стало щось?
Кирилл.
Кирило, стало щось? Де ти? Кирюш, що сталося?
Я знаю, я знаю, йому грустно, потому що він самий перший не поставив руку.
Нічого страшного, все буде добре.
<laughs> Восемь.
Головне, щоб всі були живі і здорові. Отже,
Восемь. Опа, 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 опа.
скоромовочка.
Е, Всі мультфільми
Я, можна я?
Всі мультфільми всі читають.
«Котенята» з нами дивляться що- щодня. Вже пернатих і
Мультфільми
Читайте, читайте, всі читають.
рогатих надивилося досхочу.
«Котенята» з нами дивляться щодня, вже перна...
Мабуть, я його вимикати телевізор навчу.
пернатих і рогатих не дивлюсь, досхочу, мабуть. Я... Всі мультфільми «Котеня» з нами дивляться щодня, вже пер...
Угу, угу.
пернатих і рогатих не дивлюсь.
На такі рогати дивились до свічу. Мабуть, я його вмикати телевізора навчу. Мені здається, що ваших котиків треба навчити.
<laughs> А я помню, у нас така раніше була.
Була, була. Вам треба навчити ваших котиків робити домашнє завдання, відправляти в класрум.
У мене собака.
Ці не їх.
У мене не собака, у мене не котик, у мене собака.
Собаку навчити, але тут, тут про котеня саме. Дивиться щодня.
Це Семенівна, я і котика, і собаку буду вчити.
У мене тут собака.
Так, є. Отже, ми сьогодні з вами читаємо текст, який називається «Біатлон – це те, що дуже люблю».
Значит, я ж еще кролик.
Попугай.
Послухайте спочатку текст. Я вам його прочитаю, а потім будемо читати разом. Тарас Радь – наймолодший паралімпієць збірної України. Попри невеликий досвід у спорті, на Паралімпійських іграх у північно-корейському місті Пхьончхані тринадцятого березня дві тисячі вісімнадцятого року він виборов четверту золоту медаль для України в біатлоні дванадцять цілих п'ять десятих кілометра сидячи. Молодий українець стріляв на відмінно. Не маю ще такої відповідної сили, але позмагатися можу, дуже скромно говорив про себе вісімнадцятирічний Тарас Радь за два місяці до початку Паралімпійських ігор. Але молодий спортсмен був налаштований на перемогу і дуже хотів на Паралімпіаді показати високий результат. Для цього були щоденні тренування і наполеглива праця. Я третій рік займаюся спортом. Дуже люблю біатлон. Коли приїхав на перший чемпіонат, що, е, то там побачили тренери, що я можу показати результат. Так помаленьку поїхало. Є вже кілька нагород і навіть золото. Біатлон – це те, що дуже і дуже люблю. Але ось лижні гонки мені ще не вдаються так, як треба. Я на бобі пересуваюся без протеза. Його знімаю. Не на спусках мені легше йти в поворот, каже Тарас Радь. Тернопільський паралімпієць Тарас Радь показав блискучі результати на Кубці світу дві тисячі вісімнадцятого з лижних перегонів та біатлону в місті Об-, Оберрід, Німеччина. Він став найрезультативнішим спортсменом, виборов золоту, срібну і бронзову медалі. Відтак іще раз довів собі і таким людям, як він, з особливими потребами, що у житті можна досягнути успіху, якщо працюєш і поставиш собі мету. У Тараса немає ноги від коліна. Я косив біля хати і порізав косою ногу, м'яз. Довелося ампутувати частину. Протез мені зробили, зараз маю кращий, є стопа зроблена. Це все дає змогу ходити вільно, і я без проблем ходжу, тренуюсь багато. Я навчаюсь у Тернопільському педагогічному університеті на факультеті фізичного виховання. Там і тренуюсь, розповідає він. Найбільшою мрією для Тараса Радя була паралімпійська медаль. Він дуже розраховував на біатлон, і його мрія здійснилась. Які слова вам невідомі?
Все нормальные они. Все ведомые.
Ці слова знайомі?
Да.
Що таке паралімпіада? Хто такі паралімпійці?
А давайте будемо читати кидок засічка.
Хто така пара-, хто такі паралімпійці?
Не, я не хочу кидок засечь.
Ви мене не слухаєте взагалі.
Не слухаем.
Хто так, хто такі паралімпійці і що це таке паралімпіада?
Паралимпиада это э, зимой вот это, что э, чемпионат идет такой.
Угу. Чим відрізняється паралімпіада від олімпіади?
Ні, мені невідомо це слово.
Только э, Олимпиада, там надо бежать, а вот тут надо ехать на лыжах.
Ні. Олімпіада – це спортивні змагання, які влаштовуються раз на чотири роки з різних видів спорту. Є літня олімпіада, є зимова олімпіада. Літня охоплює в себе літні види спорту, зимова охоплює в себе зимові види спорту.
Е, Після Олімпіади проходить Паралімпіада. Паралімпіада – це також спортивні змагання, але в них приймають участь люди з обмеженими можливостями. Тобто люди, у яких е, немає або кінцівки, або, можливо, якісь інші відхилення, які є, е, які роблять їхнє життя з обмеженими можливостями, з особливими потребами. Ці люди також приймають участь в Олімпійських іграх, але їхня, е, їхні ігри називаються паралімпійські. І от люди з інвалідністю, вони змагаються в різних видах спорту саме на Паралімпійських іграх. Цей е, молодий чоловік, якому вісімнадцять років було на момент дві тисячі вісімнадцятого року, так? Це була Паралімпіада. Е, в якому виді спорту він приймав участь?
Паре, вот это, в лыжном.
В лижному, так? Тобто це були лижі, але не лижне змагання, а саме біатлон. Біатлон – це змагання з лижного спорту плюс стрільба.
А, да.
Не просто, да? Але в ньому він на лижах чи на м, санах, ось ті, які називаються боб.
На поп.
На ось цих санах. Це сани спеціальної конструкції. Їх використовують у бобслеї. Але так як він е, сидячи приймає участь в цих, тому він от сидить на, саме на таких санках, на яких приймає участь. У вас є ось і його фото, і в підручнику також є його фото.
Ага, вижу.
Е, Знайшли. Тепер вертаємося до наших текстів. Текст невеликий, почитають всі, хто хоче і хто має на це бажання.
Я, я, я.
Міша, Соня, Міша, Соня, Ульяна, Анастасія.
Я перший.
Все, я запам'ятала чотири, далі поїхали.
Можна читати?
Я прошу вас, діти, які почитали, прибирайте руку, і тоді черга буде просто підніматися. Добре?
Так, добре.
Починаємо.
Тарас Радь – наймолодший паралімпієць збірної України. Попри невеликий досвід у спорті на Олімпійських іграх у південно-корейському місті.
На, ні, не на олімпійські, Міш, не олімпійські, паралімпійські.
А, паралімпійські е, іграх у південно-корейському місті Пхьончхані.
Різні, різні ігри. Хон, Пхьончхань.
Е, тринадцятого березня дві тисячі вісімнадцятого року він е, виборов четверту золоту медаль для України у біатлоні. Е, дванадцять, дванадцять і п'ять кілометрів сидячи, е, сидячи, молодий українець стріляв на відмінно, не має, не маючи такої е, відповідної сили.
дванадцять з половиною, можна так прочитати.
Ой, зараз. Воно так.
Але,
Е, Я де? Е,
але позма внизу ось, але
але позмагатися можу, дуже скромно говорив е, про себе вісімнадцятирічний Тарас Радь за два місяці до початку Олімпій...
пара.
Паралімпійських ігор.
Добре, дякую. Скажіть, будь ласка, за два місяці до ігор він був впевнений в тому, що він виграє?
Так.
Так.
Ні, він не був впевнений. Він говорить, що я не маю ще такої відповідної сили, але буду старатися, да? Але позмагатися можу. Я хочу дуже. Але ось перша олімпіада його, це було дуже таки важливо.
Йому хотілося.
Хотілося, звичайно, він дуже працював над цим. Соня, будь ласка, Софія.
Але молодий спортсмен був налаштований на перемогу, а для е, з- і дуже хотів на Паралімпіаді показати високий результат.
І дуже.
А для цього були щоденні тренування і наполеглива праця. Я третій рік займаюся спортом, дуже люблю ба- біатлон. Коли приїхав на перший чемпіонат, е, то там побачили тренери, що я можу показати результат. Так помаленьку поїхало. Є вже кілька нагород і навіть золото. Біатлон – це те, що дуже і дуже люблю, але ось лижні гонки мені ще не вдаються так, як треба. Я на бобі пересуваюсь без протеза, його знімаю. На спусках мені легше йти в поворот, каже Тарас Радь.
Добре, далі Уляна, дякую.
Тернопільський паралім...
Дякую, Сонь. Я по слайдам іду. Уляна.
Тернопільський паралімпіадець Тарас Радь показав блискучий результат на Кубку світу дві тисячі вісімнадцятого із лижних перегонів та біатлону в місті Оберрід, Німеччина.
Паралімпієць.
Він став найрезультативнішим спортсменом, виборов золоту, срібну та бронзову медаль, <clears throat> медалі. Відтак іще раз довів собі і таким людям, як він, з особливими потребами, що у житті можна досягнути успіху, якщо працюва, працюєш і поставиш собі мету.
Мету.
У Тараса мету. У Тараса немає ноги від коліна. Я косив біля хати і порізав косою ногу. М'яз. Довелося є довелося ампутувати частину порез.
А, ампуту.
Мені зробили, зробили зараз маю краще є стопа зроблена. Це все дає.
Дякую. Дякую. Ой, когось так.
Птички співають. Настя,
Красиво.
Анастасія. Це дає змогу.
Це все дає змогу ходити вільно. І я без проблем ходжу, тренуюсь багато. Я навчаюсь у Тернопільському педагогічному університеті на факультеті фізичного виховання, там і тренуюсь, розповідає він. Найбільшою мрією для Тараса Радя була паралімпійська медаль. Він дуже розраховував на біатлон, і його мрія здійснилась.
Так, добре. Далі. Далі, далі, далі. Давид. Давида мікрофон такий, що будемо тільки прислухатися. Будь ласка, Давид.
Можна мені?
Можна.
Молодший паралімпієць збірної України покорив невеликий досвід у спорті на Паралімпійських іграх у південнокорейському місті Пхенчхані. Третього березня дві тисячі вісімнадцятого року він виборов четверту золоту медаль України у біатлоні дванадцять і п'ять кілометрів сидячи. Молодий українець стріляв на відмінно, не маючи такої відповідної сили, але позмагатись можу дуже скромно, говорив про себе вісімнадцятирічний Тарас Радій за два місяці до початку Паралімпійських ігор.
Дякуємо. Кирило.
Е, Але, е, моло, але молодий спортсмен був налаштований на перемогу і дуже хотів на Паралімпіаді, Паралімпіаді показати но, висо- високий результат.
Ви.
А для цього були щоденні, щоденні тренування і наполеглива гравця, гравця.
Праця, наполеглива праця.
Я третій, я третій, я третій рік навчаюся з займай, займаюсь спортом.
Займаюсь, займаюсь.
Дуже люблю і б біатлон.
Бі, бі.
Коли приїхав, коли приїхав на перший чемпіонат, то нам е, побачили, побачили т- тренери, що я можу, можу показати результат, та так е, помаленьку, по- по- полама- помаленьку поїхало й вже кілька наград і наград і навіть і навіть золо, золото біатлон.
Та- На гон-
Це те, що я дуже люблю, але ось лижні е, жонки, жонки,
Гон- Гонки.
гонки мені ще не вдаються так, як треба. Я не тобі, я не тобі
На Бобі.
на Бобі пересувають, пересувають без протеза. Його знімаю, знімаю на сипухсках, мені легше іти в повороти, каже Ра- Тарас Рять.
Рать, Тарас Рать. Далі. Ілюша.
Але молодець
Ні-ні-ні, Тернопільський перегорнула.
тернопільський паралімпієць Тарас Раді показав блискучий результат на Кубку, на Кубку світу дві тисячі вісімнадцять із лижних перегонів на та бі, біатлону в місті Оберті, Німеччина.
Можна я
Він став найрезультативнішим спортсменом. Виборов золото в на бронзу медалі.
Далі.
Від, відданки іще раз добив собі і таким людям, як він, з особливими потребами, що у житті можна досягнути успіху, якщо працюєш і поставив собі мету. У Тараса немає ног від коліна. На коліна я косов, косов біля хвата, хати і порізав косою ногу, ногу в'язи. До, довелося ампутувати частину протеза. Мені
Протез, частину крапка. Далі наступне речення. Протез.
протез мені зробили. Зараз маю краще є е, стопа зроблена.
Так, далі. Хто в нас? Артем, так? Не читав ще.
Я це вже дам змогу ходити.
Це все дає.
Ві...
Нема там дам. Дає.
А це ще дає змогу ходити вільно, і, і я без проблем ходжу, е, тренуюсь. Багато я навчаюсь у Тернопільському педагогічному університеті на фак- факультеті фізичного виховання. Там і тренуюсь, Розповідай дай він мой більшої мрії для Тараса Рада була паралімпійські медалі. Він дуже за...
Розраховував.
розраховував на біатлон, і його мрія здійснилась.
Скажіть, будь ласка, про кого ця стаття?
Про Тараса Рада.
Хто він такий?
Тараса Рокоссовського.
Хто він такий, Тарас Радь?
Он э, паралимпиец,
Спортсмен.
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 Так, спортсмен є. Е, Що в цій статті вас вразило?
Что он без ноги?
Що він коли косив біль... Можна я?
Угу.
Що він коли косив біля хати, він порізав собі ногу і її пройшло. Як он?
Внаслідок цього, да, він залишився без ноги, так? Ну, порізав ногу і залишився без ноги.
Так.
Ще що? Артем, ти щось починав.
Ну, что он без ноги такой спортсмен?
Так, що він е, не по, як не полишив своє бажання, що він досягнув таких висот, так, здобув золоту медаль на Паралімпійських іграх. Тобто людина не втратила надію, а боролася за свою мрію. Що допомогло Тарасові стати чемпіоном на Паралімпійських іграх? Що йому допомогло стати чемпіоном?
Своя наполегливість.
А?
Наполегливість, так, і бажання. Так, багато тренувань, наполегливість і бажання. Чи доводилось вам приймати участь в змаганнях?
Не- Ну да.
Колись давно, да, в школі, а до цього <laughs> часу?
Не. Вообще-то всегда.
Ні, в спортивних змаганнях.
Иногда.
Ми говоримо про спортивні змагання. На жаль, в даному проміжку часу ми не можемо з вами позмагатися в спортивних іграх.
Я помню це. Я помню, в нас було змагання, там змагання, там, по-моєму,
Эстафета. Эстафета.
там, по-моєму, хлопчики і дівчатки, типа, ділились на команди, і там всякі полоси препятствия, нам надо було пройти їх в школі.
Так, було таке змагання. Було в школі, хоч є щось, щось, щось згадати, хоч трошечки ви застали цього. Я вам дякую. Ваше домашнє завдання.